Привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із надзвичайною пташкою, яка майстерно полює на бджіл та ос – бджолоїдкою звичайною. Це витончена і яскрава птаха з родини бджолоїдкових, яка вражає своїм мистецтвом лову на льоту. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Кожна гривня спасає чиєсь життя. Бджолоїдка звичайна. Вона відома своїм яскравим зелено-синім оперенням і чорним повздовжніми смугами. Найбільш пізнаванним є її довгий, загнутий донизу дзьоб, який ідеально пристосований для ловлі бджіл та ос. Ці птахи зустрічаються в теплих кліматичних зонах Європи, Азії та Африки, мандруючи між лісами, полями та садами в пошуках їжі. Як я вже сказав, її спеціалізація на ловлі бджіл, ос та інших літаючих комахах. Вона ловить свою здобич у повітрі з неймовірною точністю, використовуючи свої довгі, вузькі крила та гострий зір. Цікаво, що перед тим, як з'їсти зловлену бджолу або осу, бджолоїдка ефективно видаляє жало, струшуючи її об гілку. Вони є соціальними птахами, які часто гніздяться колоніями. Вони вибирають стратегічні місця, як от кручі або піщані береги річок, де вони виривають нори для гнізд. Їхні гнізда зазвичай містять від 5 до 7 яєць, які обидва батьки висиджують з великою турботою. Незважаючи на їхню красу та унікальність, бджолоїдки зустрічаються з рядом загроз, включаючи знищення їхніх природних місць існування та використання пестицидів, які зменшують кількість доступних комах. Збереження їхніх природних середовищ важливе для підтримки здорових популяцій. Бджолоїдка звичайна – це не просто птах, це символ витонченості та неперевершених мисливських здібностей. Через її захоплюючу поведінку та естетичну красу вона продовжує зачаровувати та надихати натуралістів і птахолюбів у всьому світі. Підписуйтесь на канал та діліться цим відео, щоб більше людей дізналось про чудовий світ бджолоїдки звичайної. Долучіться до нас у наступній пригоді, щоб відкрити для себе інші дивовижні істоти нашої планети. А також не забувайте донатити на ЗСУ. Кожна гривня спасає життя наших військових.